Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо вам показати ось такий, таку електропилку або гілкоріз, його ще називають, від компанії ProCraft. Зараз подивимось, до речі, ця модель в нас йде вже в такому пластиковому кейсі. Зараз подивимось, з чого він складається, розпаковку зробимо, подивимось, що всередині йде в комплекті разом з ним. І зберемо та просто перевіримо його, як він працює. Тому поїхали. Що в нас тут є? Книжечка, як завжди. Далі. Ось така банка змазувального мастила для е, ланцюга. Далі в нас йде дві шини. Одна на п'ятнадцять сантиметрів, друга на двадцять сантиметрів в комплекті. Ну і відповідно до того і два ланцюга, один і другий. На п'ятнадцять сантиметрів у нас із цифрою шість помічено, на двадцять цифрою вісім. Акумулятор на двадцять вольт півтора ампера. Є кнопка, щоб перевірити рівень заряду акумулятора. Зарядний пристрій і сама електропилочка. Давайте ми її зараз швидесенько зберемо. Все зайве відставляємо в сторону. Так, коробка в мене вже полетіла. Це складу. Отже, нам потрібно, давайте довшу поставимо шину. Дуже зручно тим, що тут є направляйки. І коли ми одягнули, ну ось ці направляйки, і коли ми одягаємо шину, у нас вона фіксується і нікуди не западає. Тобто зручно поставити і далі вже розбиратися з самим ланцюгом. Так, одягаємо кришку. Зручність заключається в тому, що натяжка самого ланцюга в нас відбувається ось цим жовтим натяжним таким механізмом. Жовтим затягнули руками, тут зажали взагалі всю кришку, і все, в нас ланцюг натягнутий. Встановлюємо наш акумулятор і пробуємо.
Тому, друзі, ось такий, така електропилочка, гілкоріз маленький від компанії ProCraft. Вартість його на сьогоднішній день приблизно тисяча шістсот гривень. Посилання на нього буде під цим відео. Відправляємо новою поштою без передоплат, оплачуєте вже безпосередньо у відділенні нової пошти. Тому, друзі, кому цікава така пропозиція, звертайтесь, переходьте за посиланням і замовляйте.